Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами проговоримо про новий аналог NotCoin, але вже з виводом. Тобто прямо зараз ми зможемо виводити ці кошти. Досить цікавий проект. Розробники обіцяють, що роздадуть токенів на один мільйон доларів. Дуже легко фармиться, набагато простіше, ніж NotCoin, тому, в принципі, давайте починати. Ну а перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні криптоактивності. Також вам хочу сказати, що в закріпленому повідомленні ви знайдете різні курси. Допустимо, курс Орехова, три курси Волошина, курс по американському ютубу, курс по скаму русських, подарунок на чотириста підписників, там зібрано більше ніж десять курсів топових українських блогерів, курс Денчика Повєткіна і інструкція про те, як заробити п'ятсот гривень за десять хвилин на реєстраціях. Також вам хочу сказати, що я запустив другий свій телеграм-канал, в якому я буду викладати вже теми по заробітку, не зв'язані з криптою. Допустимо, там YouTube, Refund, товарка і так далі. Посилання на ці канали залишаю в описі під цим відео. Так, давайте, в принципі, розбиратися, що взагалі це за проект. Дивіться, я перейшов в їх Т Г-канал і знову ж таки ми бачимо сьогоднішнє повідомлення, що второй дроп уже близко, не забуваємо о рефералах, ведь пятница отличный день, чтобы заснуть с чувством выполненного долга, в субботу проснуться з золотими арбузами на балансі. Зараз я вам розкажу, чому м- взагалі про функціонал цього проекту і чим найбільший прикол, тому що я казав, що на ньому можна прямо зараз заробляти. Це досить такий мемний проект, але можу вам показати про один мільйон токенів. А, е, вам потрібно мати гаманець X-Rocket в вашому телеграм-каналі. Поясню чому. Е, Шарку вчора випустив відеоролик про те, що він встав, буквально проснувся, встає рано, зайшов оцей арбуз-бот, і після чого е, йому капнуло на цей X-Rocket чотириста сімдесят один долар. Це абсолютно правда, хто не вірить, тому що це реально типи, ну, вони прям дуже і дуже жорсткі. Скажу вам зразу, вони просто собі набивають хайп. Е, повірте, вони зароблять набагато більше, ніж роздадуть. І враховуючи оце сьогоднішнє повідомлення, завтра рано можна сміло щось очікувати нове для рефералів. У мене щось, по-моєму, тридцять рефералів, всім дякую, хто зарягався по ссылці. Але зараз ми перейдемо до функціоналу самого проекту. Трошечки вам розкажу про е, чому взагалі рекомендую слідкувати за їх каналом, тому що вони тут постять реально годну інфу. Е, допустимо, як це останнє повідомлення. Коротше, е, вони просто е, пішли на... Зараз всі йдуть на хай ноткоін, навіть NEAR. Я робив про це відео вчора. Е, тому, е, що я вам рекомендую, до речі, зробити? Рекомендую вам пофармити ці токени, тому що вони там фармяться дуже легко, там буквально цих п'ять тисяч енергії зжигається за десять секунд. Там є е, майнер, ми зараз до цього всього дійдемо. Але факт того, що я зараз навіть десь знайду скрін, по-моєму, е, де вони закидали.
А, отут, от, бачите, один мільйон, е, один мільйон сто п'ятдесят тисяч доларів е, вони виділили е, на е, дроп. Тобто це в доларах. І навіть тут TON Viewer можемо подивитися, тут реально, ну вже трошки менше, дев'ятсот сімдесят три тисячі доларів, тому що вони сто п'ятдесят тисяч доларів е, роздали. Тут бачимо, що диня, в них ще якийсь проект є. Ну, коротше, вони, що вони роблять? Вони розсилають просто по гаманцях, просто по гаманцях беруть і розсилають на рандом крипту. А цю крипту тон, тон. А тон ми вже можемо вивести на Bybit. Тому вам може бути повести просто таке, що ви зарегаєтесь, вам на тон впаде під, ну, п'ятсот доларів, п'ятдесят, комусь падло по п'ятсот п'ятдесят. Ніхто не знає, що завтра буде, комусь може повести. І тут вони намікають на рефералів. Те, що реферали, хто запрошував багато друзів, той теж може щось отримати. Але не забуваємо за те, що можна заробляти тут просто так, ну, типу, просто клацаючи. Тому давайте зараз, в принципі, перейдемо до самого функціоналу проекту, як він працює. Я там вже більш детальніше розкажу. Отже, перейшов я вже в цей додаток, роблю це з другого аккаунту, тому що в мене щось з першого основного не заходить. Отже, ми маємо от таку штуку, по якій, ну, звичайний ноткоін, по якій ми клікаємо. Є тут, звичайно, ця лупа, можете побачити, що водити. Також тут є рейтинги, ну, все як звичайно. двісті сімдесят шість мільйонів нафармила людина, там реально по бешеному, типу, влітають. Отже, давайте перейдемо до основного. Реферали. Е, ми получаємо двісті п'ятдесят <clears throat> плюс дві тисячі п'ятсот е, цих арбузів за кожного реферала. Е, і також тут є бусти. Е, це найцікавіше, до речі, з цього, що тут є. Е, отже, дивіться, тут у нас є компост, майнінг арбузів. Дивіться, тут є чотириста п'ятдесят, щось там дві тисячі п'ятсот, я дійшов вже майже до сорока мільйонів. Е, що би я, що я вам рекомендую вкачувати? Якщо ви десь, допустимо, нафармили там двадцять мільйонів, то просто е, вкачуйте ці бусти. Ну, по максимуму. Якщо ви ще заходите в проект, то просто по максимуму вкачуйте ці бусти взагалі. Якщо ви прийшли, можете тут качати, звичайно, на завданнях. Тут арбузний паблік, стан настоящим кенгуруменом. Я вам рекомендую лише, коли ви зайшли, просто виконати ці соціальні завдання, тому що ці завдання, ці доска завдань, це е, зв'язано з, там, з друзями. Там тусовщик, п'ятдесят друзей, соціофоб, там двадцять п'ять, десять друзей і таке. По максимуму просто вкачувати оці бусти, адже ці бусти реально вам можуть принести. Допустимо, я купив оцю майнінгову фабрику за двадцять мільйонів, вона мені в день принесла тридцять мільйонів оцих гарбуз коїнів. Звичайно, що я там вкачав. І зараз я буду купувати цю за сорок два. Думаю, що вона мені буде приносити. Я... <clears throat> А на решту грошей я просто повкачую ці бусти, і вона мені просто за цих за сорок два мільйони буде фармити. Може, через декілька днів куплю ще більшу. Не знаю. Але хочу вам сказати, що хайп на ці всі штуки з'явився, і ціпи реально бешені порівняно з ноткоїном, тобто вони нам бабки висилають прямо зараз. Тому робити чи не робити справа ваша, але я думаю, що воно варте того, тому що е, просто зайти, е, вони вже роздали на тон гаманець по два, по двадцять центів, до речі. Тому я думаю, що Сьогоднішнім їхнім твітом в телеграмі повідомлення, я думаю, що в суботу буде реально щось круте. Тому е, посилання, інструкцію на бота залишив в телеграм-каналі. Е, також всі посилання з відео на телеграм-канал е, та інший телеграм-канал знайдете в описі під цим відео. В принципі, дякую всім, хто дивився цей відеоролик. Бажаю вам жирного дропу від всіх цих клацалок і до наступного відеоролика.